Ну, я хотів би трошки прокоментувати про велосипеди спочатку, якщо можна трошки так розбавити. Справа в тому, що нещодавно я бачив на Фейсбуці таку там цитатку про те, що велосипедист – це така людина, яка дуже невигідна корпораціям, тому що, по-перше, він не купує автомобілі, не купує бензин, нафту, тобто нічого не, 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 як це, не забруднює повітря. І саме головне, що він здоровий. І це питання дуже, дуже насправді, це дуже правильно, велосипеди – це класно. Але я хотів розказати трошечки про вже мій такий досвід. Справа в тому, що благодійна ідея взагалі, благодійна Україна – це величезна ідея, яка має всередині справ, справ, справжні події. Для мене це було, наприклад, коли організували цей тихий аукціон, я довго думав, ну я брав участь, звичайно, в благодійних концертах, ми їздили з, з різними акціями там в сиротинці, але це, це був безпосередньо просто мій контакт. Ніколи я не брав участь, не допомагав, скажімо так, фінансово. Лише як сам. Я приїжджав сам, привозив якісь книжки, картини, з дітьми спілкувався, читав, таке було. Давав концерт для дітей, неповносправних дітей, це теж дуже окрема історія, але я ніколи не брав участь ні в яких аукціонах. Я дуже довго думав, що можна було б виставити на подібний аукціон. І з часом я зрозумів, що в мене є одна з моїх найулюбленіших гітар, перша гітара, яку я придбав на перші свої якісь дорослі гроші. І з цією гітарою я проїхав, ну, з неї починалася історія гурту «Мандри», я проїхав багато років з нею, я виступав на Помаранчевому майдані з цією гітарою. Ця гітара їздила по всіх країнах, це моя улюблена гітара. І вона в мене стояла, і я зрозумів, що єдине, чим я можу справді поділитися, це, це цінною річчю. І я виставив її на аукціон, і ця гітара продалась. Я не буду говорити про суму, але розкажу про мету цієї суми. Як тільки я почав займатися більш, дета... більш так щільно благодійністю, скажімо так, на нашу адресу електронної скриньки прийшло декілька листів. Один з цих листів був про допомогу хлопчику, який страждав сильною хворобою. Другий лист був від молодої особи, яка п'ять років тому, хлопець теж Ігор, такий книж із Вінниці, який п'ять років тому його збило автомобіль, і він залишився неповносправним абсолютно, у нього не працюють ні руки, ні ноги, і друкував листа він носом. Він вибачався за помилки, друкував листа носом і написав, що я звертався в багато фондів там у себе, і ніхто не відповідає, можливо, ви щось нам допоможете.
Відіслав всі свою інформацію, що пенсія в нього по інвалідності шістсот гривень, ліки щомісяця потребують чотири тисячі чотириста гривень, це цереброкурін ліки. Мама в нього старенька, отримує таку саму пенсію, грошей немає, ніхто не допомагає. Дуже такий страшний насправді лист. Ну і коли я виставив цю гітару на лот, я зрозумів, що в мене є два адресати, куди я міг би розділити кошти, які надійдуть від цієї гітари. В той же день на, на, кон, на конкурс прийшли родичі хлопчика, який е, хворів, е, е, і ми домовилися в наступний день про зустріч, але на наступний ранок, на жаль, цей хлопчик помер. І е, ці кошти, які гітара продалась, е, одна дуже добра людина з Донецька, яка є українською людиною, яка є патріотом, напевно, що е, купила цю гітару в музей, е, там більш детально можна дізнатися, там є інформація. Е, от. А кошти від цієї гітари я вирішив передати цьому, ну, ми вирішили купити ліки, е, е, і ми купили ліки, і ось буквально сьогодні-завтра ці ліки до нього надійдуть у Вінницю. Але більше того, коли я розповів цю історію в одну організацію, яка займається благодійністю багато вже років, і я маю теж там зв'язки, вони сказали, що будуть, можливо, допомагати постійно цьому хлопцю, бо насправді добре, коли є один-два місяці лікування нервової системи, але це разова допомога. А в даному випадку цікаво те, що, можливо, у цього хлопця, якому лише тридцять один рік, насправді, молода абсолютно людина, в нього є шанси, реальні шанси одужати, принаймні вернутися в більш-менш дієздатну форму. І оцей момент, чому я про це говорю? Тому що от для мене це такий перший був досвід, саме якби, коли якась дуже цінна для мене річ, насправді, передається на аукціон, отримуються кошти, і ці кошти йдуть на допомогу, конкретну адресну допомогу. Крім того, що я роблю якісь речі, скажімо так, інформаційні, підтримую фізично, але в даному випадку це така адресна допомога. Цей приклад цікавий тим, що кожен із нас може щось таке зробити. І мені здається, що це дуже добрий, для мене особливо дуже добрий початок. Я, ну, я вдячний людині, що придбала цю гітару, і мені здається, що з того буде якась благородна річ, і це приємно. Це, це я хотів сказати про конкретику кожної конкретної справи, що кожен з нас може насправді зробити і робить. Але е, по самому конкурсу я теж дуже радий, що благодійна Україна сталася. Ми теж всі хвилювалися і е, трошечки там ми думали, креативили, як це зробити краще. Е, процес пішов, і це дуже добре. Я, у нас були певні якісь, на мій погляд, деякі моменти, які можна зробити було краще.